В Жовтих Водах відкрився спортивний сезон дві тисячі сімнадцять. Розпочався він змаганнями зі спортивного скалолазання, які відбулися днями на базі середньої школи номер три. До нашого міста з'їхались юні скалолази з усієї Дніпропетровщини. Це вже традиція, адже такі змагання відбуваються вже вшосте. Як проходили вони цього року та хто став переможцем? Дивіться у сюжеті далі.
Ці змагання у нас вже проводяться традиційно, шостий рік. Сьогодні до нас в місто приїхали чотири команди, представники інших міст регіону. Наші жовтоводські спортсмени приймають участь. Ці змагання проходять за підтримки туристичного клубу «Схід» в першу чергу, за підтримки відділу освіти, за підтримки відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту, міської ради, спонсорів наших. Я хочу сказати, що проходять ці змагання у нас традиційно на базі третьої школи міської, тому що тут створені всі умови для проведення цих змагань.
Ми традиційно проводимо в шостий раз ці змагання. Завжди до нас приїжджають гостини команди Верхньодніпровська, Вольногірська, Кривого Рога, Павлограда. Це наші колеги із таких же секцій, як у нас працює при Ц Д Т секція туризму. О, е, е, Ці змагання ми проводимо не вперше, і в цьому році нашим спонсором виступає фірма «Вікна і двері», е, керівник Омельянченко е, Олег. От. Також хочу подякувати що е, адміністрації третьої школи і е, хочу звернути увагу, що тільки спільними зусиллями ми проводимо ці змагання. Тут всі внесли свій вклад, і відділ освіти, і відділ е, спорту та молоді, наш е, туристичний клуб, ну і адміністрація третьої школи Ц Д Т. От. І з, з, з цими спільними зусиллями у нас виходить таке свято спортивне зі спортивного скелелазання на стендах. Дисципліна — це у нас е, стендове скелелазання, воно якби е, типа болдеринга, е, тобто лазання по камінням. От. Він виступає в цьому році як е, олімпійський вид спорту, хтось е, має перспективу на розвиток. Бажано б, звісно, щоб у нас більш підтримку з боку, з боку місцевих е, влади, тому що у нас ще матеріальної бази, ну, недостатньо, щоб повноцінно займатися і повноцінно організовувати змагання. Тобто у нас ще є дефіцит матеріально-технічної бази. І я всіх е, бажаючих і так би м, запрошую до нас на змагання, на заняття спортивної секції. От. І вітаю всіх вас з новорічними святами. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів.